Да, теж бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Угу. Так хто там шахрає, аферист, колаборант, ті, хто я там? Ну, воно ну розказує з пори я гнида. З тих пор, як я подивився про себе, відео, багато чого цікавого знав в ТикТоке. Скільки тобі заплатила система за мене? 30 сребрянь, бажаю, Ти можеш моє відео посмотрети і поймеш, яка система. Слушай, я на відео не опираюся. Я з перших годин э, волонтерю. Если б я собі не опирався на не відео. А, да. а ти вчора вилупився? Де отчет за Херсон? Де продукти ділися? Куди продав? Куди украв? Медикаменти, продукти, куди продав, я спрашиваю. Добре, де де гроші, які тебе перечислили на Херсон? Ти хто Добре, вообще я. такий? Ти а хто, ти такий? хто такий вообще? А ти хто такий? Давай тут я берем. та людина, яка передав Добре, на Херсон допомогу. Хто ти, блядь, такий, що ти віщаєш на мені піаришся? Ви блядь, заїбали, блядь, на війні войні Блядь, коли ти по Тік Току розповідаєш, що блядь, твій Херсон, нахуй пиздеть. Где ты де... все? Ты водитель той машины, яку я затарил? Нет, это мой товарищ, не твой волонтер мой. А де товарищ твидився? Где товарищ твидився с продуктами тві? на Херсон? С водою, продуктами. Де твой товарищ дився? А ну скажи мне, мне Миша передавал, продукты. Серьезно? А то, что я на видео Мисше передавал, ты что, пиздешь, блядь? Вы там, блядь, блять. Это раз. Вот все претензии, то можешь до Миши предъявлять. Потому что то, что Миша сказал, блядь, от этого и отталкиваться надо. Потому что у меня есть видеозапись, Миши, который сказал, что ты, блядь, его наебал. Серьезно? Да ты, блядь, Серьезно? находишься Серьезно? сейчас. Поехали до Миши до дому, яким не разрывает телефон и просто помощь. Приезжай! Куда приехать? Куда ехать? В Куд... Так мы ж до Миши до дому едем. Ну так я в Выжгороде нахожусь. С що, пешком идти или шо? А що, на, на машину ще не накрав на, на гумпомощі на Херсон? Слышиш? Слышу. Якщо ти будеш продовжувати в такому духі, я тебе з тобою встречусь, вас по-другому буду рішати. Серйозно? А ну удиви мене, а ну удиви. А ну переплюнь систему, яка мене заїбала за півтора року вже своїми переслідуваннями. А ну переплюнь. Що, проти системи ну, пійдеш? Що, яйця, блядь, отростив? Тебе система наняла, ти проти неї підеш, ти ж не будеш рубати су... Где был? Я де ну, був? Да, попустить. А ти що, з зони дзвониш мені? Ти ти хто такий? Куда? Ти з зони мені дзвониш? А хто ти такий вообще? Мальчик, ти хто я такой вообще? Ти откуда вилупився? Мальчик. Да Ты откуда вилупився? Ага, я ну, тобі розкажу хто так, я такий. такий. Да. Пересечешься, куди ти блядь, дінешся? Пересечешься. Не в ТикТоке, а в житті Вот, говори куди і когда приїжджати. Яйця ще не драстыли. Поняли Проти Оскара Яйця ще не драстыли. Да, да. Яйця ще не відростили проти Оскара. куди їхати? Куда? Конкретно. Chỉ, виж, Що, блядь, блять, Вижгород? ВСПшники, Вишгород, хорошо, я завтра буду. Во сколько будь. Тебе, если твои шефы из системы посадят під домашній арешт, то потом поговорим. Я под домашним арештом придурок, блядь. Я до часу можу тільки передвигатись свободно. Я до часу завтра буду. А, похуй, блядь? а знаешь, что тебе похуй? Бо ты работаешь на систему. А я воюю з системой. Я воюю с системой. А ты работаешь на систему за 30 серебряников недопродажно. Завтра буду. Завтра буду. Все. А куди ти блядь, дінешся? Звісно, дочекаєшся ВСП, Вишгород, завтра 12 часов. Я тебе почув прийняв свободен. парніша. Піди, читайся перед системою.